Цього тижня було якраз одне із звернень президента України Володимира Зеленського. Я вже розповідала глядачам, що я за ним не слідкую, тому що я знаю, що, по-перше, буде витримка, про що він сказав. По-друге, ну це ж фактично переказ новин за день, да, якихось важливих подій. Ми і так в інформаційному цьому середовищі в усьому цьому варимось. Але він сказав, що, значить, нам, нашим співгромадянам, треба якраз серйозніше ставитися до війни, і для тих, кому здається, що війна десь там далеко, чи там хтось інший в ній бере участь, що це не так. Ну, тобто, фактично, він, знаєте, як Ігор Лапін зайшов в чат і роздав всім. І я подумала, ого, нічого собі. Ну, по-перше, так, президент правий, бо в нас є така частина суспільства. По-друге, ми згадуємо, звісно, і марафон, і інформаційний простір, який страшенно дратує військових, які з фронту повертаються, там, я не знаю, вперше за місяць помитися, вмикають телевізор і офігівають, що ми так круто перемагаємо. По-друге, це, чи по-третє, це, звісно ж, отой фон, про який ми з вами говоримо, депутатський корпус. То чи розумієте ви, а що цього разу в такому разі повпливало на президента? Та чому він вирішив про це заговорити? Він все ж таки президент перемоги, а не поразки. І тут, наче він так до всіх, як батько нації, каже, егегей, давайте ж разом.
Ну, дивіться, ще раз наголошую, нам же ж майже 2 роки впарюють, що ми великі, самоліти летять, і ми будемо всіх бомбити. І виходить міністр фінансів і каже, що ви знаєте, що в нас корупція зараз найнижча за всю історію України.
20 років.
Мало того, міністр фінансів сьогодні, даючи це інтерв'ю, якщо не помиляюсь, Радіо Свобода, можливо, можу помилитися, от, так він ще інше розповідає, що західні партнери розуміють, що в нас ще трохи є корупція, і вони це сприймають. Тобто, ну, вибачте за слова, ну, чувак в таку штангу в'їхав, що вже далі нема куди. Я для цього прикладу вже, ну, можу тільки привести приклад свого сина, якому 14 років, який от за це літо дуже сильно витягнувся. Та? Тобто, ну, підріс, ну, він зараз 1,80 м зросту. Тобто ще не так давно був нижче мене, а тут вже вищий мене. І тут іде і каже, напевно, мене мама буде сварити. Кажу, за що, синок? Ну, він каже, ну, він мені розповідає, бо каже, в наушниках корпус лопнув. Я кажу, ну, то, а як так сталося? Ну, бо це ж не перші ж наушники в дитини, ну, ми ж розуміємо, так? Він каже, та я щось не привик, каже, що я такий шлапак, 1,80 м, ішов під турніком і як дав головою в штангу. Розумієш, так? Тобто, оце от десь приблизно, я дивлюся сьогоднішнього нашого міністра фінансів, і це так, ну, це конкретно удар в штангу, причому жорстко. Нібито західні партнери толерантні до якоїсь частини корупції. А президент, він же ж рейтингозалежний в нас. І він розуміє, що оце все це якорь, це дно, і його це буде тягнути.
Якщо ми пригадаємо, з якими тезами розпускався парламент восьмого скликання, то президент вийшов і сказав, в принципі, ну, тобто він так, ну, не безпосередньо так заявив, що я розумію, що тут конституційне питання дискусійне, хай юристи розбираються, але рейтинги цього парламенту – це дно, і тому його треба розпустити. Я дивлюся, рейтинги президента 80, рейтинги парламенту 7%. Ну, все, вже дно. Тобто це якор, це той шлак, який його тягне. Що йому треба робити в цій ситуації, як людині рейтингозалежній і харизматичному артисту? Скинути з себе той шлак і довести всьому суспільству, що цар хороший, а бояре плохие. Суспільство, яке дивилося єдиний марафон, воно ж і забулося, що то саме той цар привів тих бояр в крісла. Але тим не менше, і дивимося, бах, результат. Президента 80, а в бояр 7% рейтинг. Тобто працює, працює. Тепер що ж йому накидають? Ну, бояре то плохие, ну корупцію ж накидають. Ну, накидають корупцію з усіх сторін. Що треба зробити? Будем сажать, будем лететь, самоліти летять, будем всіх бомбить. Тобто він робить те, що він вміє робити суперово. Ну, от тут чесно кажу, то як я казав, що краще за нього оплески в світі, наші оплески, ніхто не зміг би зібрати. От так само і це. Він це робить саме, він навчився це робити, по-перше. По-друге, чим ближче видно перемогу, тим ближче видно вибори. І треба від шлаку очищатися. І він буде це робити, буде очищатися. Ми навіть почнемо бачити вже перші посадки, бо сьогодні дуже багато кримінальних справ, але ж ніхто ж не сів. Хто буде цим першим сидільцем, я поки що не знаю. От. Я думаю, що знаково буде зробити першим сидільцем когось не з «Слуги народу». Ну, не знаю, хто там буде, то вже мене це не стосується, це хто крав, хай собі розбираються. Але все рівно він буде скидувати цей іміджевий шлак батька корупції. У нас же ж була мама корупції, пам'ятаємо, да? От і зараз Зеленському можна, то не я, Альона, то мама, то <laughs> те, що в вас, воно набагато менше. <laughs> От, але якщо серйозно, прослити іміджево батьком корупції для нього буде дуже-дуже, ну там батьком то по віку не підійде, але щось таке пов'язане з корупцією йому буде дуже іміджево, дуже противно. І другий момент, якщо він не буде очищатися від того шлаку медійно, інформаційно, то для нього це політична смерть. А політична смерть дуже невигідна Єрмаку. От просто невигідно. Тому що якщо Зеленський на другий срок не зайде, то Єрмак сяде. Татаров, то той точно сяде. От їм це все невигідно, тому вони зараз будуть робити. Я дивлюся, як боротьба йде зараз Арахамія, який рятує цього, що в Болгарію їздив. Ну, Болгарія — це ж не Мальдіви там і так далі. От, тобто, бо він, да, в них зараз там іде вже внутрівидова боротьба, тому що Арахамія розуміє, що якщо Єрмак перекусить ще і його з його свитою, то буде дуже велика проблема, тоді вже все, тоді вже вижив тільки один, як горець. Тому що перекусив там Тимошенка Кирила, перекусив він Богдана, він багато кого перекусив, він виграв всі дворцові інтриги.
І от ще якось Арахамія, вроді би, як не під Єрмаком, і треба ж якось вистояти. Тому соратників Арахамія буде намагатися відмазати. Але в нього є свої бока, на кшталт Абрамовича, на кшталт Білорусі і багато-багато іншого. Зеленський в цій ситуації, він навчився робити гру, яку в свій час вибудував Путін. Так, коли одна башня Кремля воює з іншою башнею Кремля, а він їх тут розрулює. Знаєте, як смотрящий каже, ти туди не ходи, сніг башка упадет, ти сюди ходи. От, в принципі, Зеленський навчився цьому всьому. Він дійсно навчився. Ну, давайте говорити відверто, згадайте Зеленського в 19-му році і сьогодні, ну, то небо і земля. От. Але, будучи рейтингозалежним, він, перш за все, я зараз скажу, дуже замітно, що він намагається скинути з себе той шлак, це стало дуже замітним, його дії. І от такі от заяви, як він зараз робить, вони йому не притаманні, тому вони і не виглядають, як сказати, природніми. Я бачу, от, Альона, все-таки здається в знаки, що матюкаюсь на російській мові, і от воно так виходить іноді, що слово «естественно» не міг пригадати українською. Ну, така от історія. Тому от я знову ж таки, якщо коротко, от я на це дивлюсь саме з цієї точки зору.
Як ви собі пояснюєте, як не зруйнувати країну, не дати ворогові якихось додаткових пасів, але при тому справді робити свою справу? Ну ми ж не можемо з вами закривати очі на корупцію, на провали і так далі. Ми маємо бути свідомими і підказувати, як це виправляти.
Ой, ну я достеменно не знаю історію Раміса Юнуса, тобто, ну як, я трошки знаю, але не знаю там подробиць. Але справа в тому, що мені здається, що саме отаке от не на часі і привело до того, що він зараз не може повернутися в свою країну. Ну, я можу помилитися, я не хочу його обідати, але от мені так здається, що саме з таких от дрібних-дрібних багатьох-багатьох-багатьох компонентів склалася якраз ця історія, що він не може повернутися. Чого це вже питання, ну, він сам захоче, то він, можливо, там більше розповідатиме. Що я думаю з цього приводу? Я чув дуже багато інтерв'ю, де він казав, от нельзя критикувати власть, ви повинні бути єдиними, тому що от тра-та-та, п'яте, десяте і так далі. А якщо при владі є політичний офіс ФСБ Російської Федерації, нам трогати його чи ні? Розумієте? Тобто, з однієї сторони свита робить короля. І якщо ми бачимо, що люди Сивковича сидять при владі, а це є офіс ФСБ Росії, то нам їх не критикувати за те, що вони що? Ви ж розумієте, що деморалізуючим фактором для військових є той треш, який робиться в тилу. Ну, уявіть собі, ми зараз там, все, мої хлопці там фігачаться в окопах за що? За Україну, неньку, за дітей, за батьків, та, тобто за перемогу. А тут їм кажуть, Радник міністра МВС, ну чи колишній вже радник, не знаю, може вчора вигнали, каже: пацани, ви отут фігачитеся, ото ви вже другий рік в окопах, коли закінчиться війна, ви ще 3 роки будете в трудових лагерях, бо ми вам не дозволимо виїжджати за кордон.
Це було не про них, це було якраз про взагалі чоловіків, але з військовими, мені здається, винесли окремо за дужки.
Ні, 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 ні. Там не говорилося, що ті, хто воювали, будуть, а ті, хто не воювали, не будуть. Не надо. Там якраз говорилося про чоловіків. І, ну, справа в тому, я ж це ж не з потолка, не з пальця висосав. Це ж мої, що мені дзвонять, от нещодавно я ж мав, як кажуть, і можливості, і так далі, бачити з багатьма своїми побратимами. Вони кажуть, що за прикол, командир, <laughs> що за прикол? Тобто ми зараз фігачимося, а після того нас що, в трудові лагеря, тому що хтось там рішив, що ото так буде краще для України, а він хто такий? Ну, що за приколи? Так от, нам про це мовчати? Чи нам зразу на корню це обрубати, дати по шапці, показати, що це навіть не питання для дискусії в нашому суспільстві, щоб це просто-напросто вмерло в зародиші. Розумієте? От, і от питання тих тез, про які говорить шановний Раміс Юнус. Так нам про це говорити чи не говорити? І так скрізь. А я вибачаюсь, а про корупцію ми сьогодні маємо теж мовчати? Ну, я хочу сказати, що Джо Байден нещодавно президенту Зеленському сказав таку фразу, ну, на кшталт: Володя, ти не переживай, ми з тобою надовго. Він це для чого сказав? Бо в Америці є святині, як я кажу, церкви. Одна церква називається «Свобода слова», вони туди ходять молитися. Інша церква називається «Верховенство права», і туди ходять молитися. Розумієте? А якщо я сьогодні промовчу, то всі люди, які подивилися Беня Марафон і подивилися там Радіо Свобода, вони увірують в те, що західні партнери розуміють, що в нас є корупція, і вони її сприймають. Так сказав міністр Марченко, да? Чи як там його? Ну, міністр фінансів. Ну це ж бред! А отже, якщо люди в це увірують, в цю пропаганду, то вони скажуть, ну то почекайте, ну то значить тоді можна? Ну як? Ну, <laughs> все нормально, все на мазі, ми в Євросоюз попадемо, тому що вони сприймають нашу корупцію. Ну все, нащо нам, які реформи вам, яких вам ще реформ не хватає? Розумієте, а потім, дивлячись на справу Татарова, подумають, ну почекайте, ну то ж забрали в НАБУ справу по безпреділу, віддали в СБУ, СБУ похоронило, нам про це теж мовчати. Той самий Татаров, який Микитась, який хабарі і так далі. Це той самий, який Янукович, тобто нам про це теж мовчати. Ні. Я хочу сказати, що ми трошки відрізняємося і від азербайджанського народу. У нас є оця козацька вольниця. Ми ж завжди жили по тому принципу, що над нами не було царя і не було султана. Ми вибирали собі гетьмана. І оцю козацьку вольницю, ну от вона живе по такому принципу. І то правда, ну, давайте говорити відверто, ну скільки гетьманів ми виганяли і іншого обирали, правда, ну було ж таке в житті. І це продовжується і зараз, в сьогоднішній, в новітній історії України. Ну, Януковича теж вроді би вибрали, да, але як він почав заганятися, почав узурповувати владу, ну то ми його і нагнали. Ну, тобто, в цій ситуації, що я можу, ну, собі порекомендувати, я ж блогер, да? <laughs> Щоб, в принципі, можливо, погодитись в якійсь частині з тезами пана Юнуса, це, знаєте, як бити по флангам. Ну, Зеленський же ж верховний головнокомандувач. Ну, то, значить, тоді будемо бити Єрмаків, Татарових, і просто нагадувати громадянам, що то він їх привів. Бо ми ж за них не голосували. Навіть виборці Зеленського за Єрмака і Татарова не голосували, розумієте? Але він їх привів. Просто будемо нагадувати, хто їх привів, і будемо тоді бити по флангам, це як військовий вже кажу. Ну, можливо, таким чином це і буде тим компромісом з тезами шановного Юнуса.
То, власне, як ви собі пояснюєте, що має держава зробити, щоб ваш син 14-річний, щоб такі, можливо, люди мого віку, старшого, молодшого, щоб вони тут лишилися? Як нам конкурувати з Нідерландами, Німеччиною та Америкою?
О, ну дивіться, це дуже серйозне питання. Нещодавно була зроблена соціологія в Польщі. Значить, 53% українців вже не збираються повертатися. Декілька місяців тому ця цифра була 18%, ой, 48%, а в минулому році ця цифра була 18%. Ви розумієте, яка різниця за цей час? А коли діти, якщо війна затягується, а ми розуміємо, що вона може затягуватися, бо ми це все бачимо поки що, то в цій історії діти підуть в школу, поступлять там в інститут, вивчать якусь мову там, де вони живуть. І коли закінчиться війна, мама скаже: слухай, треба їхати в Україну, в розбитий Бахмут, відбудовувати свою квартиру. І син скаже: мама, а чого я там поїду? У мене тут все добре, у мене тут друзі, у мене тут освіта, я тут вчусь в університеті, тут працюють закони. Знову ж таки, інша соціологія каже, що українці в декілька разів, більше як в два рази, хочуть відкривати свій бізнес, а не бути найманими працівниками, з метою самореалізації, досягнення успіху в порівнянні з європейськими дітьми. Тобто українці, вони в два рази більше хочуть відкривати бізнес, ну тобто працювати на себе, розвиватися. В них такі пріоритети. Розумієте? І він скаже: а що я поїду в Україну? Там корупція, там то, там то, там то. А що я там поїду? І як з цим боротися? Я вам скажу, ну, от коли мене питають, ну от, ну ви ж воюєте там, ну от ви ж дивіться, економіка розвалена, те розвалене, те розвалене. А я кажу, що, ви знаєте, після нашої перемоги, я не знаю, яким буде той план Маршала, умовно, по відбудові, але сюди піде колосальне вливання грошей, просто колосальне, тому що такі великі, як я кажу, такі великі відбудови країн, це є стимулювання економік і тих країн, які інвестують кошти. І це відбудеться. Нам потрібно тільки позбутися від самих успішних інвестнянь в Україні. Нам треба їх просто позбутися. І не тільки від них, але й від тих, хто їх толерує, від тих, хто їх сюди суне. Від цього треба позбутися. Я нещодавно задумався, а яким чином можна привабити інвестора, щоб він сюди йшов, окрім вливань план Маршала, де західні партнери будуть контролювати ті кошти, які вони виділяють. Ще ж треба, щоб і приватний бізнес прийшов, правда? Тоді в нас буде тут стільки високооплачуваної роботи, що не наші поїдуть на трускавку в Польщу, а поляки приїдуть на стройку десь там в Бахмут. Умовно, я зараз просто умовно. Чому? Тому що будуть більші зарплати, кращі умови. І не буде мій син відкривати бізнес в Польщі і платити податки в Польщі. Ну, я нічого про владу, окей, не в Польщі, давайте там у Франції. От. А буде відкривати в Україні, бо тут буде захищена інвестиція і так далі. А що для цього треба? І тут саме головне, коли ми говоримо слово там антикорупційні реформи і так далі, ну вже люди настільки привикли до цих слів, ну кажуть, ну слухайте, вже хватить вже нас реформувати, вже реформуємося, вже 10 років реформуємося. Ну, а воно чогось не літає. Чому? Є антикорупційні органи, але наш відомий новостворений антикорупційний суд може Злочевського відпустити за штраф 68 тисяч гривень в той час, коли той чувак 6 лямів пропонував на хабар Холодницькому, ну, очільнику антикорупційної прокуратури. Розумієте? Тобто, ну це ж абсурд. І я ще раз наголошую, самі найбільші біди в державі Україна прикриваються або творяться, починаючи зі слів іменем України. Бо саме так починається рішення суду. Іменем України. Такий-то, такий-то суд рішив чи там ухвалив. Розумієш, так? Тобто, от саме це. І я натикнувся на одну ідею, яка, в принципі, мені імпонує, і, можливо, якась політична сила візьме це на прапор. Це буде прапор переможної на майбутніх виборах політичної сили. <laughs> Як я вже казав, хай живе республіка. Це стосовно президентської вертикалі. А друга теза, яку я зараз хочу сказати, це от з приводу, як же тоді реформувати ці суди? Де ж взяти нам 9 тисяч чесних суддів з досвідом роботи, з освітою, і щоб не були виховані на корупційних складових, навіть маючи високі зарплати. Ну, суддя Князєв всім в приклад. Да? Тобто зарплата сумасшедша, а все одно на бурачок ще пару мільйонів треба хапанути.
Я от думав над цим питанням, і я вам скажу, приклад дуже цікавий, і його треба, можливо, продумати. Я зараз не пропоную саме так, але Казахстан, 2018 рік. Казахстан привабив інвестиції в свою країну. Але так як в них корупції не менше, ніж в будь-якій країні пострадянського, як постсовкової, плюс давайте будемо згадаємо, хто там, як там в них правителі обиралися багаторічно, 20-річно і так далі. Але тим не менше, що вони зробили? Вони відкрили, так би мовити, міжнародний там фінансовий центр Астани і змінили законодавство саме під такі речі, і який працював по принципах лондонського права. І запросили суддів з Британії. Чого вони виграли два моменти? Перший момент, що жоден чиновник, адвокат, Рішалово і мусор, чи мент, як би їх там не називали, жоден Татаров і Єрмак не знають принципів лондонського права, тому не можуть порішати. Бо для того, щоб порішати суддєю, йому треба запропонувати алгоритм. Ну, я кажу, як адвокат з 17-річним стажем. Тобто, слухай, ти йому, може, не давай там 5 років, а може, ну, коли, допустимо, да, тобто ми можемо зрозуміти, а як же адвокат каже в процесі, шановний суд, от 5 років це багато, давайте йому дамо умовно, тому що він такий хороший, але ще, окрім того, його дії треба кваліфікувати. Ну і далі по тексту пішов собі ліпити оте все, що пов'язане з юриспруденцією, посилаючись на закони, на нормативну базу і так далі. І таким чином можна переконати, а в нас же суддя керується в більшості випадків чинним законодавством і внутрішнім переконанням. А от внутрішнє переконання тут дуже серйозне. Це було в часи Януковича, я дуже добре це пам'ятаю, як це відбувалося. Ну це просто абсурд, коли натяки і так далі. Ну, ми це проїхали. Того я і поїхав на Майдан, того я більше не повернувся в адвокатську роботу до сьогоднішнього дня. Не повертаюсь поки що. Бо не можу сказати в судовому засіданні слово «ваша честь». Бо адвокат, коли виступає, каже «ваша честь». А я знаю, скільки та честь стоїть, наприклад, в когось там. Розумієш? Тому така історія. І от запросили британських суддів, так би мовити, ну, в новостворений, нібито, ну, назвемо по-нашому, господарський суд. І інвестор прийшов, бо він захищений міжнародним правом, лондонським правом, і там судді, яким, ну, тобто до яких недовіри, ну, не може існувати, бо всі ж намагаються судитися в Лондоні, правда? Ніхто ж не хоче судитися десь там в Москві, там, <laughs> в Басманному суді і так далі. Тому от така от історія. Можливо, це один з елементів, яким ми можемо залучити отого інвестора. І мені це дуже імпонують такі от речі. Я на них дивлюся і з точки зору як юрист, як би це втілити в життя, і з точки зору як громадянин, який хоче, щоб ті студіки повернулись в Україну, зробили тут Кремнієву долину, зареєстрували тут всі свої айтішні бізнеси, і я як пенсіонер Буду сидіти десь на пляжі, отримавши дуже велику пенсію, і любуватися хвилями дуже великого Чорного моря, <laughs> наприклад.
Гарний план, а я, ви знаєте, як в доповнення, я не знаю, як це нормативно чи законопроектно провести, кажу, що на якийсь період в нас має бути підмінена людина на чиновницькій посаді на штучний інтелект. Саме тоді ми зможемо якраз побороти ту саму корупцію. Ну, але ж то таке, та як альтернатива. Що?
Я як прочитав штучного інтелекта, хто такий Лапін Ігор, то там він мені написав, що я з партії регіонів. Ну його в баню, не хочу я того штучного інтелекта. Він мені як напише зараз, то я потім, мене віку не хватить, щоб досидіти до кінця сроку.